За скільки років не пішла до церкви. Трішки не мала сили. Думала, що вже і в прямий ефір не буду виходити. Це із 8 години до майже до 12 години працював генератор. Думала, що телефона свій не заряджу. Ну, але якось зарядила. <laughs> Привіт, привіт, Любочка, привіт, привіт, Маша і Мар'яшка. Святом вас. Дякую, взаємно. Взаємно. Я пам'ятаю, в минулому році, крім таких вербових гілочок маленьких, ну, такого як букетика вербового, я ще брала, <laughs> висвячувала таку вербову велику-велику гілку, таку великий дубець, <laughs> щоб можна було добряче побитись. Ну, побитись не по-хорошому, <laughs> здоров'я побажати і на той рік діждати. Так, Богдан Турта, Маша, добрий день, святом вас з Вербною неділею. Дякую, дякую. Я взагалі, я скажу, що я чуть в часі заблудилась. Я думала, що вербна неділя на тому тижні буде. Я вже не, ну, я не знаю, чому так. <laughs> Я ніяк не думала, що на наступному тижні вже Пасха, друзі. Я думала, що тижнів два ще до Пасхи. Думаю, на ту неділю, вербна неділька, піду букетика зроблю, ну, заздалегідь. А мені вчора, як сказали, це було вже пізно ввечері. Ну, не так вже пізно, але вечір. А я тільки прийшла до хати, стомлена. <laughs> Те ще й здоров'ячко трошки підкачує. Отой холод, холод, він не пройшов мимо. Я тут думаю, що температури нема, але головні болі, як нас кажуть, на нос напав понос. <laughs> Ну, то якось так. Ну нічого, все добре, про погане не будемо говорити. Ми живі, здорові і Богу дякуємо. То нічого, що я не пішла до храму. Піду на наступну, вже на Воскресіння Господнє. Підемо на всеночну. І я думаю, що все буде добре. Ми своє наздоженемо. Так, Богдан і наше супергарне місто Бучач. Доброго ранку, друзі! Святом Вербною неділею. Привіт! Дякую. По-перше, дякую, Богдане, і привіт з Волині. Волинь також всіх-усіх вітає із таким світлим святом, Вербною неділею. І бажаю міцного здоров'я. Бажаю, щоб наші захисники повернулись додому, щоб вербичка їх так гарненько побила, так гарненько побила, щоб вони були живі, здорові, щоб мали ангела-охоронця, щоб вибороли для нас свободу, для нас волю, для нас нашу довгождану перемогу і живими повернулися додому. Це, напевно, кожен українець того бажає, особливо кого рідні там на сході. Це найперша мрія, щоб повернулись додому наші захисники живими. Так, Богдани наше супергарне місто, Бучач. Так, гарного дня, Марічко, Тетяна Бондар, Тетяна Ворона, Галина Рудова, Тамара Козачишна, Юля, Діана, Івана Капечук, Ілля, Івана Капечук, Галина Іва, Оля Валера. Так, Адсос Тріндаде. Слава Україні! Героям слава, слава нашим захисникам. Адсон, лайк. Третій, я так зрозуміла. Дякую. <laughs> І нашу символіку, прапор України. І так, Адсон, ми є сила. <laughs> Ми є сила. <laughs> Так, ми є найсильніші.